Шановні українці, я хочу подякувати усім нашим світовим партнерам і дякую тим, хто розмістив прапори багатьох країн світу в центрі нашої столиці, за те, що підтримують вони нашу Україну. Я хочу сказати, що, як сказав наш президент України Володимир Зеленський, об'єднана Європа сильніша за Росію, але при одній умові, якщо вона по-справжньому об'єднана. Я вірю, що ми по-справжньому об'єдналися. І ви знаєте, дивилася декілька днів тому один фільм, і в кінці сказано так, що за рахунок істерії Росія завжди говорила, і Красна армія, що вони сильні. Але коли їх почали пробувати бити, вони посипалися, як картковий будинок. Насправді вони слабкі, тому треба не пробувати, а просто йти до цілі, незважаючи ні на що і ні на кого. І ми переможемо. І в цьому році будемо в українському Криму. Це гарантує не тільки наш президент, це гарантує весь український народ. Так що слава Україні, смерть ворогам, здоров'я президенту, здоров'я усім нашим політикам, всім нашим військовим, всім нашим генералам і всім нашим міжнародним партнерам. Дякую, дякую, дякую.